Осіння чвиря в карлицькому місті. На площах розпливається багно, холодний вітер в неохайнім листі, пошурхуючи, нишпорить давно. Дощ хляпотить гунявий без упину, в брудній калюжі потопає сквер. Заклавши руки за могутню спину, ступає через місто Ґулівер. Закреслено косим дощем будівлі все запливає у вологу тьму, а хмарочосів комини й покрівлі до щиколоток підвелись йому. Тут карлики живуть і славославлять богів мізерних по церквах своїх, вертаються додому й сласно ловлять у ліжниках мікроскопічних бліх. Хто йде в театр, хто читає книгу. Мікроскопічний шрифт, мізерний зміст. Напившись, хвацько вибивають джигу і хлебчуть джин, не у Великий піст. Мов комариний зуд, пищить музика, з наперсток криноліну у жінок. Він обережно ставить черевика, щоб не звалити церкву чи шинок. А ліліпути виглядають з вікон. Що робить він у полі під дощем, цей велетень в колодах черевиках? Хоч би накрив себе яким плащем. Камзол намок і настовбурчись лубом набігав капелюх ставок води. Як можна жити з отаким тулубом? Відкіль його закинуло сюди? А він стоїть, могутній незугара, у полі серед мокрої трави. На плечі налягла повільна хмара, уже землі не видно голови. Він бачить зорі й палко вірить чуду. Весни і сонця, вітри і відлиг. Але не помічає гною й бруду, що чвякотить у нього біля ніг.
Вже місто кінськоволосінне пута вночі для Ґулівера нишком в'є. І мудрий ліліпут до ліліпута про карлицьке шепоче, про своє. Дурбело, монстр, дивитися огидно. Але звалить його неважко буде. Ні. Дарма що нам чола його не видно. Ногами він стоїть у нашому багні.